Вітаю, це подкаст «Ок, і шо» від Центру спільних дій. З вами Марія Очеретяна та Оксана Заболотна. Зараз будемо говорити про те, як зробити так, щоб президент швидше підписував закони, які стосуються військових. До речі, на нашому каналі ви знайдете повну версію цього подкасту. Там ми поговорили також про те, які недоліки є в законі про соціальний захист військових та чи стане Верховна Рада нарешті відкритішою. Президент нарешті підписав два закони, які стосуються військових і які лежали в нього на столі вже дуже довго, там місяцями, а один ледь не рік. Це закон про електронний реєстр військовозобов'язаних та закон про зменшення віку мобілізації до двадцяти п'яти років. Детально зупинятись не будемо, у нас вже були про це епізоди, ви їх можете знайти, послухати. Я би тут радше в тебе запитала, Оксано, чи є в нас хоч якісь інструменти, щоб вплинути на Володимира Зеленського і змусити його швидше підписувати такі важливі рішення, тому що це не діло, коли там десять місяців може лежати закон не підписаний, і він не може ані вступити в силу, ані бути ветованим, просто тому що з ним нічого не роблять.
У нас є один механізм в Конституції, дуже чіткий, де вказано, що президент України протягом п'ятнадцяти днів після отримання закону підписує його, беручи до виконання та офіційно оприлюднює його, або повертає закон своїми вмотивованими сформульованими пропозиціями до Верховної Ради для повторного розгляду. Ради на те, що президент порушує Конституцію і не підписує закони місяцями, як у випадку з законом про зменшення віку мобілізації до двадцяти п'яти років, це тривало практично десять місяців, у нас ради немає.
Це дуже сумно, і мені здається, парламент якось мав би контролювати всі ці речі. Мусить бути якийсь парламентський контроль.
Як ти собі уявляєш, як наш парламент в теперішньому стані має контролювати президента?
Щось я таке придумала, а, просто нереальне. Але ну, в ідеальній системі світу все-таки це мало би бути. І якось взагалі парламент, напевно, мав би слідкувати за те, за тим, що стосується армії, загалом військової сфери.
А, насправді є така штука, яка називається демократичний цивільний контроль в державі. Це, можливо, трішки теоретична річ, але про неї дуже важливо говорити, тому що вона стосується сфери оборони. І одна з ключових проблем демократичного цивільного контролю в державі в нас зараз це інституційна, бо президент України, який є верховним головнокомандувачем, він перебуває поза будь-яким контролем, і парламент ніколи не контролював президента за жодних умов в будь-якій е, ситуації. Як свідчить історія становлення військових диктатур, армія без демократичного контролю, вона стає самокерованим інститутом і може захопити владу. Тому якраз демократичний цивільний контроль, він покликаний забезпечувати верховенство права, законність, підзвітність і прозорість органів сектору безпеки і е, оборони.
Але коли ми говоримо про парламентський контроль над сектором безпеки і оборони, тут йдеться не лише про те, що відбувається в самих Збройних силах, не там про оборонний бюджет чи про закупівлі, але й про політичне і адміністративне керівництво країни. Бо загальне політичне керівництво за сферою оборони здійснює президент, а за військово-політичне та адміністративне керівництво відповідає міністр оборони. Тому їхня діяльність в цій сфері теж є об'єктом демократичного контролю.
Тут, напевно, найцікавіше поговорити, як змінився парламентський контроль за обороною після дві тисячі вісімнадцятого року, тому що, в принципі, до того постійно то парламент мав якісь більші можливості контролювати армію, то менші. Там можна здогадатися, що за часів Кучми і Януковича цих можливостей було значно менше. Але в дві тисячі вісімнадцятому нардепи ухвалили закон про нацбезпеку, і він запровадив демократичний цивільний контроль за зразками НАТО. Що змінилось тоді?
В цьому законі намагалися втілити три основні принципи контролю. По-перше, підпорядкованість військових цивільній владі, відповідальність цивільних за рівень ефективності силових структур і підзвітність як цивільній владі, так і військових громадянському суспільству. По-перше, можеш пригадати, що міністром оборони стала цивільна особа, яка займається виключно політичним і адміністративним керівництвом в сфері. Звичайно, то було трохи смішно, коли Степана Полторака звільнили з військової служби, він став цивільним ВАУ, і через кілька днів його призначили як цивільного міністра оборони. Трохи комічна ситуація, не супер за стандартами НАТО, але два попередні міністри, цей міністр наш чинний Рустем Умєров і попередній Олексій Резніков, вони є цивільними особами, які не перебували на військовій службі, тому можна сказати, що з часом цей принцип в нас запрацював. Також закон розділив функції начальника Генерального штабу Збройних сил. До ухвалення закону про нацбезпеку він здійснював безпосереднє керівництво Збройними силами і планував їхнє застосування. Згідно з законом, безпосереднє керівництво Збройними силами здійснює головнокомандувач Збройних сил, а плануванням їхнього застосування займається Генеральний штаб. По-друге, в законі виписані механізми, що його здійснює парламент і громадянське суспільство. Там є доволі багато механізмів, це і контроль там за оборонним бюджетом, і за закупівлями, і можливість брати участь там в якихось, якщо ми про громадянське суспільство говоримо, можливість брати участь в якихось столах, писати аналітичні доповіді і так далі. Якщо про парламентський контроль говоримо, то теж пропонується доволі багато інструментів, якими парламент або користується, або не користується.
Якщо ми говоримо про контроль за бюджетом, оце інструменти для контролю ніби є, але чому виникають ситуації, як з тими яйцями по сімнадцять гривень? Як так стається тоді? Неефективно контролюють?
Нині фінансовий контроль Верховної Ради, він є досить формальним, бо, голосуючи за державний бюджет, депутати не бачать детальних видатків на сектор безпеки. І проблема <laughs> не в тому, що депутати не контролюють оборонного бюджету, а в тому, що кошторис складено так, що вони його не можуть контролювати. І ще один нюанс, що депутати ще менше уваги приділяють тому, як цей бюджет виконується, тобто наскільки ефективно витрачаються суспільні кошти. Як можна це змінити, як можна це покращити? Можна глянути на досвід Конгресу США. Конгрес затверджує воєнну доктрину, плани реформування армії і оборонний бюджет. І це величезний документ з оцінкою поточного стану сектору оборони, переліком можливих загроз у сфері та можливими способами їх подолання, а не просто рядки і стовпчики з цифрами.
А які би ти ще дала поради, щоб зробити більш ефективним цей цивільний контроль?
І ще один інструмент, яким зараз Рада користується, це якраз ти згадувала про яйця за сімнадцять гривень, це виклик на засідання парламенту чи профільного комітету, там, міністра оборони чи вищих посадовців, це користуються. Також є тимчасові спеціальні слідчі комісії. До прикладу, другого лютого двадцять четвертого року був зареєстрований звіт тимчасової слідчої комісії з питань розслідування порушень при здійсненні публічних закупівель. Тобто цей інструмент, можна сказати, що працює. Як можна вдосконалити? По-перше, це відкрити роботу парламенту.
Про що ми от прямо зараз будемо говорити за хвилинку?
Не буду зупинятись взагалі. Відкрити роботу парламентських комітетів, тому що комітети, вони мають доволі широкий спектр повноважень і можливостей для контролю. До прикладу, комітети можуть контролювати виконання оборонного бюджету, проводити слухання, подавати запити до президента відповідно до процедури, взаємодіяти з Рахунковою палатою, уповноваженим з прав людини, направляти матеріали для реагування, заслуховувати звіти. І, можливо, комітет це все робить, але оскільки діяльність комітету вона є не публічною, то ми не можемо про це точно знати. І ще один інструмент, який, як на мене, стає дедалі актуальнішим, враховуючи, що широкомасштабне вторгнення вже там три роки, це запровадження інституту військового омбудсмену. Це такий спеціалізований інститут захисту прав військовослужбовців і їхніх е, родин. Е, створення посади е, військового омбудсмена міністр оборони анонсував ще восени двадцять третього року, потім його підтримав президент. Нещодавно була новина про те, що Міністерство оборони та Уповноважений Верховної Ради з прав людини обговорили запровадження цього інституту, але в структурі Міністерства оборони. І, як на мене, ця ідея погана, тому що інститут уповноваженого з прав військовослужбовців має бути незалежною інституцією, бо якщо це буде в системі Міноборони, то ми не можемо розраховувати на його незалежність.